Рукавичку. А на вулиці холодно, вітер завиває, сніг падає, і біжить по стежинці маленька мишка. Лапки її змерзли, біжить вона, стрибає, хоче зігрітися, холодно їй так. Дивиться, рукавичка. Вона швиденько застрибує в рукавичку і думає, оце вже мені буде домівка, отут мені буде затишно. А тим часом дві зелені жабки стрибають собі по трави, по снігу. Зелені жабки змерзли, холодно їм. І дивляться вони, рукавичка, от вони і кажуть.
Хто хто в околиці живе? Рукавички.
А мишка їм відповідає.
Я мишка скрекотушка, а ти хто? А я жабка скакатушка. А я жабка скакатушка. Пі, пусти нас!
Пустиш їх, мишко, погрітися?
Та йди, я затепліше.
Пустила їх мишка погрітися.
Пустіть мене. А де подарунки? Святий Миколай не отримав листа.
Але діти, стримуючи хвилювання, стали чекати підійти. Тим часом десь у небесних коридорах, що духом часу, третя.
Діти, гляньте у вікно. Неймовірно, сніга Флориди.
Побожні і безплямно перед Богом і Отцом. Ось у чому полягає відвідувати сиріт та вдовиць горя, чисто берегти себе від гріху. Мамо, а хто такий сироти та вдовиці?
Сироти, Миколаю, це діти, які втратили батьків.
Як Степан в церкві, що його батьки померли.
Так, а вдовиці – це жінки, які втратили чоловіків. Коли серед людей стається таке горе, Отець наш кличе нас, щоб ми, церква, помагали тим таким людям словом і вчинком, словом і ділом. Це є правдива побожність.
А Аполлон, наш сусід, каже, що побожність – це пити багато вина на святі Діоніса.
Так, Аполло та його така в них побожність, вони вірять в інших богів.
Чи інші боги теж справжні?
Деякі вважають, що це просто вигадки, втілення людських ідеалів. Інші ж думають, що це демони. На мою думку, деякі з старовинних богів справді є просто втіленнями людських прагнень та ідеалів. Але деякі, особливо ті, що вимагають страшних, часто людських жертв, це справді демони, які обманули людей і змусили їх поклонятися.
Поділимо на демонів? Як страшно!
Не хвилюйся. Ти, головне, старайся бути подібним на нашого небесного Отця.
Отож, твій брат, перш ніж піти у військо, дав мені цю колісницю і казав передати тобі, коли будеш великий. А звідки він взяв гроші? Я звідки знаю, я не питав. Гарна, Миколаївці, правда? Вона твоя, це я тобі точно кажу.
Продовження про те, як Миколай став єпископом і приєднався до тих людей, які написали нашу відому молитву вірою. Добре, всі вийшли, і молодші, і старші. Ходіть ближче, щоб всі помістилися. Так, два ряди.
Миколаю служить, тому святий Миколай на селі час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на селі час помагай, Миколає. Ой, хто, хто свічі в твоїй дворі, того ти на землі, на морі, все борониш від напасти, не даєш ноги не пасти, Миколає. Все борониш від напасти, не даєш ноги не пасти, Миколає. Миколай, налися за нами, благає, тебе зі нами, ми тя будем виклоняти, ім'я Твоє величати, Миколає. Ми тя будем виклоняти, ім'я Твоє величати, Миколає. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на землі час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на землі час помагай, Миколає.
Мама, це моя мама, бабуся.
Ангелики будуть допомагати роздавати подарунки. Ти була чемна дівчинка, вітаємо тебе. Вітаємо. Будь ласка.